Книжки про книжки – це чудово, а у фентезі світі ще краще. Отже, магія, сейнен, пригоди, чарівник бібліотеки Міцу Ідзумі. Так, саме час поговорити про мангу. Хлопець Шіо мріє стати кафною, людиною, яка працює в центральній бібліотеці. Шукає книжкові артефакти, вивчає та охороняє їх. Кафни самі мають магічні здібності та вміють контролювати ману. Шіо досить незвичайний хлопчина з незрозумілим походженням. Процес навчання на кафну буде досить важкий, тим паче, що з усіх охочих потрапили на курс лише двадцять сім. Мені дуже подобається ця історія, тим паче, що я не так багато знаю історій про книжки і ще менше їх читала. І недоліки перевага одночасно, то ми виходять досить нечасто. Недолік, бо хочеться одразу прочитати всю історію і не забути, що ж було попереду. А перевага в тому, що не потрібно терміново шукати кошти на наступний том. Мені подобається головний герой і величезна інтрига навколо нього. Хоча є натяки на те, яка доля його чекає, і в цьому плані мені хотілося більше таємниць. Магічні створіння – це окрема тема, яка цікавить у манзі. Звичайно, круто, що в історії є різноманітні племена, але направду звірятка мені набагато цікавіші, бо про них поки що досить мало відомо. Різних етносів так багато, що я навіть не буду намагатися їх запам'ятовувати, але все одно чекаю продовження, тому що історія досить цікава.